Так, тут все по стандарту, ближній, дальній, світло світиться завжди, тобто вимкнути його неможливо, це так плюс-мінус на всіх скутерах японських. Тут повороти, сигнал. Так, сигнал якийсь приглушений, ну і кнопка старта. АБС світиться, да, це коли починається рух, вона автоматично тухне. АБС взагалі це класна штука, ось навіть по такому покриттю, якщо різко загальмувати, ось працювала АБС, не дає заклинути колесо. Тобто їздити на такій техніці набагато безпечніше. Підвіска не така м'яка, як на PCX, але цей скутер більш розрахований на швидкість. Тут вже і колеса ширші. Приємний в управлінні, широкі колеса, устойчивий на швидкості, його максимально біля 100 км на годину, 155-ка їде трішки швидше. Так, зараз подивимося по електриці, перевіримо. Так, ближній, дальній є. Оптика тут діодна, ось такі тут габаритики. Сигнал перевіряли, габарит, стоп. Ну і задні повороти, відповідно, також працюють. Мотор працює ідеально.
Стильний дизайн, зручна посадка, широкі колеса, дискові гальма, система АБС – це все робить його одним з найкращих в своєму класі. Схожих варіантів в цьому бюджеті можна взяти Honda PCX, але це вже залежить, де ви будете експлуатувати. Якщо по хорошим дорогам, то, я думаю, Nmax буде цікавіший. Якщо їздити по нерівностям, переважно погані дороги, то Honda буде м'якіше по підвісці, ну і відповідно комфортніше. В наявності є різні кольори, відправляємо по Україні, вся техніка розмитнена, без проблем ставиться на облік. Кому цікаві такі варіанти, підписуйтесь на канал. Ну, з питань консультації, придбання, телефон залишаю під відео, звертайтесь.